Вітаю, дорогі мої друзі! Ось вийшов демонстраційний варіант НМТ 2023 року от по математиці. Да? От, і хотілося б пару слів сказати по цьому демонстраційному варіанту і відповісти на деякі поширені питання. Значить, дивіться, перше, що питають, чи от оці теми, які війшли в оцей демонстраційний варіант, от вони і будуть на НМТ, от, ну, а от інших тем як будто не буде. Да? Друзі, ні, будуть інші теми також. Цей демонстраційний варіант це більше показав вам рівень складності задач. Хоч, в принципі, особисто моя думка, я не вірю, що прям настільки все легко буде. Я думаю, що буде трішки складніше все одно, тому що, ну, як показує практика, демонстраційний варіант, там навіть коли ЗНО було, а основна сесія була трішечки складніша. От якось так. Це от на практиці так, да, але основна ідея все-таки демонстраційних варіантів, да, того самого ЗНО, того самого НМТ, це щоб вам показати рівень складності. От і все. От, але ще раз наголошую, я думаю, що рівень складності буде трішки вище. Я так думаю. От, як показав досвід. Значить так, ну, пару слів по цьому варіанту демонстраційному. Як я й казав, що примітивна штука, тобто боятися абсолютно нічого. Якщо говорити про задачу з параметрами, друзі, примітивна. От як би понятно, що багато хто з вас її не вирішив, але відносно того, що виносилось на ЗНО, ця задача з параметрами просто мега примітивна. Поэтому не треба казати, що та-я-яй, задача з параметрами її нереально вирішити. От, єдине, що, звичайно, багато питань до системи освіти, да, в Україні, тому що от дають задачу з параметрами, а я думаю, навряд чи хтось і взагалі в школі проходив цю тему, да, задача з параметрами. Або якщо і проходили, то десь в окремих якихось школах, гімназіях, от, і то не у всіх. Поэтому це таке ще таке питання. Поэтому, друзі мої, все легко, нічого не боїмося, пишемо, все у вас буде нормально, як ви бачите, все дуже-дуже просто.